Так, громадо, привіт. Хоча 2 години дня. Сьогодні ми встановили ще одне поле сонячної енергії. Коротше, щас, що нам ще зробити? Встановили, в принципі, вже як опитні майстри, можна сказати, бистро і скоро все. Ну, наче все геть, ну, вже, як кажуть, усе під руками, вже все вдавалося, все крутилося бистро. Так, коли ми встановили? Коротше, в 9 розпочали, за 1,5 години. Клац, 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 вже все бистро, скоро. Ну, як бистро, скоро, ну палець посинів, <laughs> коротше. Як гепнув панелію по рельсі, блін. Думав, що всцюся нахер. Коротше, що в нас тепер виробляє? Тепер у нас вже виробляє оце поле, вже бачите, сонечко 2 години дня, туди звернулося. На захід, і це західне поле. Зараз підемо подивимося, що воно в нас виробляє. Вже на вулиці сьогодні вже 20 градусів тепла. Вже в мене тут кабінет відкритий, відкритий постійно. Так, що в нас тут виробляє? Дивимося. 5-12 сонечко. 72, 2, 3 кВт в батарею. 2 кВт в хату. Ну, зараз в хаті робить бойлер і кондиціонер. Ну, коротше, все тепло, яке лишнє, все йде в хату. Ось, от бачите, сонечко, то воно то 5, то. І все в батарею, 71%. Ну, бо сьогодні зранку, хто дивився відео, вже викидалося, чи кому це я там викидав те відео, по-моєму, вам чи не вам. В 7 годин ранку, тільки сонце зійшло, вже 1,5 кВт. Коротше, в мене вже було на борту. Цікава штука, звісно. Я кажу, тільки бігає сюди й дивися. Що ж воно там виробляє? Що ж воно там виробляє? Як кажуть, бабло считаєш даремне. Ну, це, <laughs> якщо жарти такі, звісно. Так, ну трошки розбираюся з оцими настройками, що бачите, ще треба сісти до принтера розпечатати. Бо тут було трошки, звісно, <laughs> жарт був такий, оці галочки стояли, віддача сонячної енергії, віддача сонячної енергії, блін, я не поняв. Коротше, те, що я віддавав вчора, накопичив, воно віддавало в РЕС. Коротше, безкоштовно, типа. Ну, сьогодні я вже його все убрав і зразу показателі вже сьогодні воно 18, Кіловат будинок спожив. Я так поняв. Спожив сьогодні. А виробили ми сьогодні 25 кіловат. 25 кіловат сьогодні ми виробили. Ну це ще ж зранку не було того поля. Там тільки на тому полі. Одне поле, коротше, те поле, воно видавало десь 3,5 кіловати. Максимум. Ну, східне поле. А ось західне поле, ну та тут і сонце вище, воно якось по-любому, не пойму чого. Все равно на захід, звісно, більше енергії. Схід, він, понятно, зранку почала станція працювати раніше. Ну і цей. Так, ну і залишиться ще у нас південне поле. Це ж я підключив на двойний MPPT трекер. Поставив заряд току 50 ампер. Батарейка. Де вона, блін? Батарейка. Батарейка, щоб ви бачили. Бачите, 50 ампер. На віддачу 200 ампер. Ну, так. Що вам ще таке тут цікаве показати? Оце ж отут ось, бачите, Zero Export стояли оці галочки, блін, капець. Ну, благодаря, дуже, звісно, дякую Денису. Це я б без нього б тут би не розібрався б, звісно. Просто був би якийсь завал. Ну. Ой, так, далі, що тут у нас? Ну, тут у нас це тут теж ж треба було поставити сюди, оце, бо воно не працювало. Помилку видавав. Що тут ще? Це. Що тут? А, підемо же ж. Підем, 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 підем. Що ще показати? Ну це ж у мене він зараз один на один MPPT трекер працює. Це ж перше, друге поле. Оцей MPPT трекер другий відключений. Зараз у мене виходить 10 ампер, 450 вольт. Ну це бачите, якби було 12 панелей у ряд, ну я не знаю, ще це треба спитати, може треба буде докупити. Бо то я не знаю, з партії цієї чи ні. Ну, бо щось буде, звісно, було б більше виробляло. Ну, може і хватить, не знаю. Південне поле, коротше, вийде 12 панелей. Я думаю, я на один MPPT трекер підключу і побачу, що воно буде видавати. Ну, кіловат 10, щоб видавало разом. Ну, зараз 4,80. Ну, тут воно, я так поняв, що в зависимості оце сонечко видає, якщо щоб була куди видавати. Ось батарея, вона вже фактично на 5 50 ампер, коротше. Я ж максимум поставив, щоб воно більше не давало в батарею. А хата 2,7 кіловата. Тож отаке діло, так.
Так, ну що, будемо. Воно, бачите, що сеть клацає. Сеть клацає. То включається, то геть виключається. Тут ось щось горіло. Так, ну такі показники, отака сонячна станція. Звісно, тут <laughs> треба буде ще автомати всі міняти, бо щось тут ще треба ставити, сюди треба защиту поставити. Оцю ж, як її, круту, ну, щоб по превишенню не валило сіті на інвертор. Бо, коротше, купив отой, як вона називається, реле напруги, а воно щось не робить, та я одвіз, віддав його тому. Коротше, в той магазин здав його назад. А тепер треба, я не знаю, яке його вибрати, щоб. Чи якийсь тут міні-счётчик такий, ну, реле напруги, щоб ампери, вати, все показувало, що там, ну, типа, з хати йде, щоб не бігати до того счётчика, не дивитися. Щось таке, ну, може, хто підкаже, що купить, щоб сюди на ввод поставити. Це ж фактично ось ввод, ну, трансформатори струму, а сюди оце все місце поставити щось таке, щоб якийсь облік був мінімальний. Щоб ти бачив. Так, ну що, 5 кВт стабільно. 5 кВт, два будинок, 3 цей, акумулятор, 2 години дня. От такий результат. Одне поле фактично працює, 10 панелей. Ну, теж уже схід, на нього сонце не світить. Ну, воно як? Це ж на цьому не можна подивитися. Бо це ж як під один він підключено. Поняли? Ну, в один отой квадратик, отам воно, бачите, підключено два поля. А остався там ото один пустий. Це на південь зроблю його. І він буде, типа, самий потужний. Ну як потужний? Там буде 12 панелей, там буде по логіки тут 5, ось 500, ні, 450 вольт. Ну, грубо буде 500 до 600 вольт буде тут, я так думаю. На оцьому ось. От бачите, 7 вольт показує. І, коротше, пусто. Ну, другий оцей трекер. Ну, енергія біжить. Працюємо. Коротше. Щас, ще осталося провести мені ось струм оцей в майстерню. Зараз ось вже там отвір є. Зараз тут оце все ще поприбивати провода. І, коротше, їхати сіять у поле вже треба. Так що такі діла. Пишіть, коментуйте. Не забувайте, ставте лайки і як кому цікаво, дзвоніть, питайте. Я все розкажу те, що я знаю. Так що до побачення.